Йому настільки фіолетово, чи вчинила людина злочин, настільки, бо це та мені по. Е, типу, це просто робота. Ти скажи, ти, ну, є просто особисті кордони щодо того, яку херню ти не береш у провадження, кого не захищаєш. От у мене є там список п'ять, п'ять напрямків, п'ять справ, там, категорій.
А ну, які, які?
А? Е, е, рашисти... Ем, Ну, ні, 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 це, це, це так ніхто не працює.
Не працюю з рашистами. Так.
Ну, там, БУПДшники, ну, навіть, навіть люди безкоштовні, які за, за державний кошт, вони дев'яносто відсотків навіть вони відмовляються.
Є.
Але, типу, у світі нас не, не то, що не розуміють, вони кажуть, що, типу, а чого ви так? Е, є там адвокати, які захищали всіх там міжнародних е, злочинців, називаємо це так, і військові злочинці, вони кажуть, типу, ну, типу, хлопці, ви, типу, не доросли ще до рівня